Вас всіх в стінах 9 школи, унікального закладу, який поєднує в собі і складову економічну, і складову творчу, оскільки з одного боку є економічним ліцеєм Тернопільського національного економічного університету, а з другого боку в безпосередній близькості розташований біля педагогічного університету з факультетом журналістики. Це так, на хвилинку, і тому думаю, що не випадково вибір маліжан зупинився саме на 9-й школі. Всі природні передумови для того, щоб дійсно це відділення стало найбільш успішним, як мінімум в Тернопільській області. Це вже так не в образу Бучачу. Ви знаєте, для нас, для Тернополя, для міської ради міста дуже важливий і правильний розвиток освітньої галузі і освіти і виховання наших дітей. Ми розуміємо, що освіта сьогоднішня – це не просто нагромадження, накопичення певних знань або певної інформації в наших дітях. Діти наші не повинні ставати флешками, то просто накопичувачами інформації. Наші діти повинні розвиватися, вони мають розвиватися, власне, як творчі особистості. Тоді вони будуть відповідати запиту сучасної людської цивілізації, сучасного світу, а це запит на творчість. Це основний запит, який сьогодні інтегрований фактично всі ділянки людської діяльності, починаючи від науки і закінчуючи професійною діяльністю. Це дуже важливо. І для мене особисто надзвичайно приємно, що саме в місті Тернополі була підтримана ініціатива і Малої академії літератури і журналістики. Знову ж таки, особливо приємно те, що саме напрямок не тільки літератури, а й журналістики. Я сам є членом Національної спілки журналістів України, і тому, напевно, візьму під особливий патронат школу номер 9, саме в огляді на те, що молода журналістика, юна журналістика може саме тут розвиватися в рамках закладу і в рамках ініціативи Малої академії. Професія надзвичайно важлива, напрямок надзвичайно важливий. Треба відверто говорити, що журналістика зараз в певній кризі, особливо така провінційна журналістика, місцева, тому їй треба свіжої крові. Думаю, навіть більше, ніж література. А в цілому, підсумовуючи, хочу сказати, що наші діти і так є самими розумними, самими розвинутими як мінімум в Європі.
А нам, дорослим, треба зробити все для того, щоб вони не розчарувалися в своїх силах, щоб вони були впевнені в собі, впевнені в своєму творчому потенціалі і впевнені в своєму майбутньому. Особлива подяка батькам, які знаходять час займатися своїми дітьми. Зараз такий складний час, коли дуже багато є негативу і дуже багато роботи для наших дорослих, для батьків. Оцей час, який ви знаходите для своїх дітей, він буде насправді дорогоцінним. Завжди, особливо в майбутньому. Дякую вам, Василь Федорович, вам особлива подяка. Дякую.